Вітаю вас! Це ручка три D pen три. Але три D pen два так само може працювати. Вмикаємо ручечку, загоряється червона та помаранчева лампочка. Вибираємо тип пластику П Л А і робимо одне натискання для розігріву. Подвійне – це подача, а одне натискання – це, це зупинка. Дочекаємось, поки загоряється зелена лампочка, і починаємо працювати. Робимо велику швидкість, подвійний клік і тільки потім вставляємо пластик. Пальчик ми тримаємо на цій кнопочці, але не натискаємо її. Для зупинки, щоб так було зручно. Малюємо смужечку до смужечки, щоб пластичок добре склеювався. Натискаємо зупинку, а потім тільки натискаємо «Вивантажити пластик». Він виїжджає, ви ручкою допомагаєте і потім відрізаєте ножицями, щоб пластик зберігався завжди з тупим кінчиком. А це ручка Myriwell R P сто B. Вмикаємо її, загорається так само червона та помаранчева лампочка і вибираємо тип пластику П Л А. Одне натискання для розігріву. Температура така сама, сто вісімдесят сто дев'яносто. Робимо максимальну швидкість, чекаємо, поки загоряється зелена лампочка, і натискаємо один раз для подачі. І вставляємо пластик. Пальчик тримаємо на цій кнопочці для зупинки, але не натискаємо на неї. Якщо ви малюєте якісь маленькі детальки, можете зробити температуру десь сто сімдесят градусів, так, щоб вам було зручно і пластик не буде соплить, не буде вит-, витікати. Натискаємо зупинку і тільки потім натискаємо «Вивантажити пластик». Пластик собі поїхав, ви дочекалися такого характерного звуку і ви виймаєте повністю цей пластичок, усю цю то-, тоненьку волосинку і обрізаєте.
Якщо пластик повністю зайшов у ручку, то коли він пройде нижче за мотор, ручка не зможе подавати пластик. Треба зверху відразу ж вставити наступний пластик, обов'язково обрізаний ножицями. Отак. Ще декілька нюансів. Якщо ви не працюєте ручкою кілька хвилин, ручка може заснути і почати гудіти. Тоді ви ще раз натискаєте на розігрів один раз, чекаєте на потрібну температуру і користуєтесь. Якщо застряг пластик і кінчик стирчить зверху, треба нагріти ручку, взяти плоскогубці, захопити пластик максимально ближче до ручки і витягнути, застосовуючи силу. При цьому нічого не натискаючи та не від... не відключаючи ручку. У комплекті ручки три D pen три йде набір з картинками, спицею для прочистки ручки та пластиковою накладкою. Спицю вставляєте в отвір для пластика. Ручка розігріта, але на кнопочки ви не натискаєте. Спиця скрізь ручку не проходить, вона е, упреться в сопло, і ви начебто гарячий пластик проштовхуєте скрізь сопло. Так? І ще перевіряєте, нічого чи там не застрягло всередині. Ці картинки як додаткова творчість. Ви видавлюєте фігурку, склеїте звичайним клеєм і потім описуєте пластиком. А накладочка може бути як матовою, так і глянцевою. Кладете на картинку та малюєте пластиком. Малюєте рядочок до рядочка так щільно, щоб не було просвітів. Якщо фігурка не вийшла, да, то ви можете скоригувати, опустити фігурку в гарячу воду, і вона стане м'якенька. Її можна просто обрізати ножицями.